Така стела. Вічна слава воїнам-односельцям села Онуфріївка, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни. Скільки років Онуфріївці, якось ніколи не цікавилися. Да? Такі старі здання, значить, старенька вже ж, в годах уже Онуфріївка. Так, що входить сюди? Селище Онуфріївка, Павлиш, Дереївка, Василівка, Камбурлеївка. Ось Мар'ївка наша. Що туди не доїдеш ні автобуса, ні чого не доїдеш. Нічим. Куцеволівка, Вишнівці, Млинок, Омельник. Оце така громада. І така стела красива. Це така історія нашої громади. Скільки сел входить сюди. В кожному селі щось, якась своя ізюминка. Моє село для мене ти єдине, для мене найдорожче у житті. Тут мамина солодка пісня лине, дитинства добрі спогади святі. Це наше село Мар'ївка, там, де ми, ну, довгий час проживали. Тут історії трошки, в 17 сторіччі засноване село. Дуже приємно, що є якісь історичні дані. От, селище Онуфріївка. Оказується, засноване графом Толсті. А, Толстих, Толстих, графів Толстих, володіння графів Толстих. Теж цікава історія. Молодці, що таке зробили, таку стелу, де можна почитати за кожне селище і чим славилося. Дуже цікаво. Адміністративних послуг. І тут красується наш Шевченко, наш Кобзар. Так. Такий парк зелений.
Так пахнуть ці дерева.
Да, зелено, весна, гарно все.
Чаще треба в Онуфріївку приїжджати.
Сонячні батареї, що здивували, на фонарі стоять. <laughs> Ой, нарцисики даже були, гарно, молодці, тут понасаджували. Березки.
І посидіти
Лавочки.
Десь шашлик жарять, мабуть.
<laughs> Десь пахне шашликом. Фонтанчик впереді. Колись включиться.
Ну, скоро георгіни чи піони.
Піони будуть. Малесенькі якісь нарцисики такі. Этот, сорт такий, да? Такий прикольний. Надо же, чи вони переросли. Ідемо до алеї. Слави тут афганцям стела встановлена. А тепер і всім воїнам загиблим в цій клятій війні. Так, ідемо Руслану. Поставимо ще квіточки. Наша ваза валяється. Зараз все піднімемо. Купили таку квітку. Вирішили, що це буде гарно-гарно пасувати. Ще алея слави така. Хлопці, наші хлопці, загинувші на цій клятій війні. Цвіточки положили. Люди приходили і лампадочки запалили. Угу. Ось цей хлопчик, що з Русланчиком теж практично в один день. Ми приїхали, нам сказали, безвісті зникли, і цей мальчик теж. А цим, мабуть, сказали, що його вже в живих немає. А ми ще шукали. Оце всі хлопчики. Така алея. Вічна пам'ять. 43-й, 43-й рік загибелі практично всі. В 43-му році.
Учасникам Великої Вітчизняної війни. Вічна пам'ять.
Діконенко, он тоже в термо.
Вічна слава героям. Низький вам уклін.